З них і почнемо. У воротах. Перший номер Андрій Фурман. Давайте після цієї контратаки колективу Атлетико Київ. Постріл низом пробивав по воротах. Як вже казав Богдан, що Golden State всі свої матчі зіграв. А Громад, можна вважати так, що вже також зіграв Громад два. Від голкіпера і контратака від колективу Атлетико Київ. Штомпель втикає ногу. Денісов на перехоплення. Контратака для колективу BROOKLYN. Денісов пробиває по воротах. Знову Щоголєв трансляції. Якщо пам'ятаєте мене, я думаю... Оу, який дальній зараз постріл! Який постріл! Хто це був? Більше незадоволений зараз а, діями арбітрів. Апелює. Ще один. Треба грати. Нічого, Штомпель тим часом Ігор пробивав по воротах. І далі контратака для колективу Атлетика Київ. Класна передача, але перехоплення. Штомпель. Ігор розгортає контратаку на Дмитра. Штомпель Дмитро. Постріл від нього. І Дмитро Штомпель робить рахунок один один. А, ну, можна його прозвати а, містер Нерв. <laughs> Дальній постріл. Знову при... пробивав по воротах. Цій парі BROOKLYN Атлетико Київ немає. А колективу Олександра Кульші потрібно вигравати, друзі. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Штомпель. О, Штомпель робить рахунок. Так, ну що, хто буде виконувати, друзі? Буде виконувати легкий. Як Бессонов зараз це робить класно. Пономаренко. І Владислав Примаченко. Ну, зараз будемо дивитись, як розіграють. Щирба залишається. Пономаренко!
Ось я бачу Вікторія Штомполь, ну зрозуміло, тут за BROOKLYN. Сашко Островський за Атлетико Київ боліває. І Давід Гаделія також за Атлет. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, але ось останні чотири вирішальні хвилини. Давайте будемо спостерігати і жити на полі. Нарешті легкий. Інтрига повернулась. До речі, три хвилини у нас залишається до кінця. І зараз можна було б вирішувати. Легкий не забиває також з вигідної позиції. Легкий. Лясота. Контроль за Атлетико. Пономаренко. Легкий! Три! Три м'ячі забиває Атлетико. два три на рахунку, друзі. І... Ой-ой-ой-ой, Бессонов, як зараз небезпечно! До кінця зараз грає Штомпель. Дві секунди. Штомпель, Штомпель. І на цьому, друзі, все. На цьому, друзі, все. Закінчується цей матч з рахунком два три. Колектив Атлетико Київ, колектив Олександра Кульші е- забирає срібло в дивізіоні бронз, і Агромат два таким чином переміщається на третю сходинку, друзі. А для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Любіть футбол та бережіть себе.